Сонце – це джерело життя, але мало хто знає, що одного дня воно нас знищить. І це не якщо, а коли. Через 5 мільярдів років Сонце перетвориться на червоного гіганта. Воно роздується настільки, що поглине Меркурій, Венеру і, можливо, навіть Землю. Наш світ просто зникне. Але ще до того часу Сонце може нас вимкнути. У 1859 році сталася Каррінгтонська подія – гігантський спалах на Сонці. Телеграфи вибухали, полярне сяйво було навіть у Кубі. Якщо така буря станеться сьогодні, інтернет, супутники, електрика зникнуть на місяці. І це реально. Ми молимося Сонцю як джерелу енергії, але в кожному спалаху потенційна катастрофа. Ми живемо під зіркою, яка одночасно дає нам все і може відібрати все в одну мить. Ми дивимось на Сонце щодня, але чи усвідомлюємо, що спостерігаємо за повільною бомбою з годинниковим механізмом?